Іншими очима. Він вже приїжджає, він вже по-іншому все сприймає. Зовсім по-іншому.
Кожного в сім'ї є родичі, знайомі, які там були.
Перші місяці взагалі його чорти брали, він вертається сюди, а тут пацани здорові ходять, п'ють, блін, так далі, блін.
Рома, кому ти розказуєш? Мені? В нас така сама ситуація була психічна.
Це, ну,
Точно така сама ситуація. Ти нам можеш це не розказувати, ми це знаємо, ми це пережили вже.
ні, я кажу, ну то так ти пережив один, а решта.
Я згідний з тобою стопудово.
Я кажу для загального загалу, що вони просто учасники АТО, вони на світ же дивляться іншими очима.
Зрозуміло, що вони дивляться іншими очима.
Рома, є різні учасники АТО, і не треба, ми всі це прекрасно знаємо.
Є
І я нікого не образив і не сказав, просто треба розібратися. Ну що, давайте будемо починати, чи є в нас де комісія.
Сказала, що її з уроків не відпустили.
Всі інші повинні це я знаю.
Я тільки констатую факти. Дивіться,
Я так само хочу розібратися.
комісія в цьому при виконкомі там вже
А?
Рівненько.
один зауваження давав до цих учасників, до цих освітлень
Да, всі інші повинні
Добрий день.
зауваження. Хай розбираються.
Михайленко немає. Ну,
Є СБУ, є там прокуратура.
Рульник так само дзвонила мені, вона мені не сказала, що вона не
Все, я почув тебе, Толік, я так само такої самої думки.
Ну, Добрульник, то я знаю, бо вона хвора. В неї там, да, в неї там температура.
А, вона хвора? Ну то вже кворуму не буде. То дивіться, вже кворуму.
Кого?
Бурульник, вона хвора.
Хоча вона мені не казала, що вона хвора.
То я говорила з нею, вона каже, що в неї температура.
Ну, вчора може бути не хвора, сьогодні може бути хвора.
Рульник, Михайленко, і хто ви ще сказав? І Терещук, що не прийдуть. Це троє людей.
Але за цих то я не знаю, що то ви вже сміливі.
Данилюк, і я тільки що дзвонив, вона сказала, що з уроків її не відпустили. Що заміну її не поставили.
На обговорення моєї етичної поведінки відпускали всіх. Дивно.
Ні, там було ще питання. Ну, то питання не до мене.
То що ми робимо?
Ну тоді, якщо комісія
Немає кворуму.
не має кворуму, не відбудеться, тоді ну, переносимо розгляд питань.
Хорошо. Ще питання. Сьогодні переносимо. Завтра сесія, да? По якому питанню? От особисто мене не повідомляли, що завтра сесія.
Ну то це сесія позачергова.
То якщо сьогодні ми не обговорюємо це питання, то що ми будемо завтра обговорити? Яке питання ми маємо завтра обговорити? Скажіть мені, будь ласка.
Сесія позачергова, вносить голова, скликає сесію, наскільки мені відомо.
Позачергову сесію скликає голова.
Володимирівна, напевно, хай відповідає.
На сайті є оголошення.
Ну, це ж ну.
Оголошення було розміщене вчора ще зранку чи позавчора навіть вечором. І виноситься два питання. Перше питання про розгляд заяви Квача, а друге питання про внесення змін в комісію щодо жеребкування.
Це такі дуже великі нагальні питання, да, що треба збирати позачергову сесію.
Сесію позачергову мають право зібрати депутати і голова.
Об'ясніть мені, будь ласка.
То скоріше це питання до голови.
Ні, ну хай сесія збирається, хай збирається. Що?
А скажіть, будь ласка, чому станом 3 дня назад було одне питання, а вже вчора стало їх два?
Хай збирається.
Ну, тому що було зроблено два проекти рішення, тому я додала один проект рішення.
Ви коли вчора телефонували до мене, сказали, що одне питання буде. Ви дали знову недостовірну інформацію?
Ні, це не є недостовірна інформація, просто за рішенням голови виноситься якби два питання, зроблено два проекти рішення, тому я додала. Один проект рішення про розгляд заяви Квача – це те, що виключити з комісії Гордіюка, а друге питання – виключити Гордіюка І Гетьманчука.
Ну, це два різних питання.
Ну, але ви стверджуєте те, що 2 дні назад було одне питання?
Да, ну два різних питання.
Ні, ви скажіть, так чи ні?
Там, ні, якщо скликається позачергова сесія, то там вимоги там немає.
Там немає таких вимог.
Що немає вимог?
Ні, є вимоги,
Скільки питань?
Там є вимога, що
є.
Там є, але там
Що якщо
за один
там.
скликається по певному питанню, вже не міняється питання, не додається, не
день голова має оголосити.
Да, дивіться, ви вчора позвонили до
віднімається.
Так.
мене, я запитав вас одне питання, ви сказали так.
Ну, то треба регламент дивитися, не наугад говорити.
Ну, по суті, це питання одне. По суті, це питання одне.
Ну, то дивимось.
Ну, по суті, це питання одне.
Ну, взяти регламент і читати, а не просто гадати, там є, там нема.
Але було зроблено два проекти рішення, тому я додала, якби, ну,
Там.
В регламенті дуже мало описується про позачергову сесію.
щоб було вже два проекти рішення. Так, про позачергову сесію дуже мало.
Там взагалі дуже мало.
Добре, в мене ще питання таке. На прошлій сесії, так?
Угу.
Так само обговорилось питання заяви Квача.
Так.
Так? Була пропозиція без представників обох сторін не обговорювати це питання.
Так.
Чому обговорили це питання? У мене ще таке питання. От чому, от, Сереж, до тебе, скажімо так...
Це голосували депутати. Так вирішили депутати.
Питання не обговорювалося. Проголосували три ці.
Ми голосували, але ну там просто хто хотів
Було три пропозиції.
Це були емоції.
Да.
виступати, є люди, які прийшли там з якоюсь інформацією, вони її там.
Ну, я розумію, да, були голосування, і в принципі та тема стала закрита вже, фактично, скажімо так. От чого знов піднімається це питання, ну воно, ми перекидаємо це дійсно, що Володя написав, мишина вузня. Із-за чого? У нас що, немає нагальних проблем вирішувати ківерцівські питання?
Я з вами повністю погоджуюся, але це право голови.
А я хочу.
Скликати позачергову сесію.
Якщо питання відкрите Квачом, то тільки Квачом воно може бути закрите, правильно? Якщо він прийде і скаже, помирити.
А я хочу запитати, чи зустрічалися ви з Квачом?
Да.
Ви виясняли цю ситуацію?
Да, він вислухав мене, я вислухав його. Ми порозумілися, прийшли однієї думки. Не буду говорити якої, але все нормально. Ми пожали друг другу руки і все. І сказали, що на цьому тема закрита. Я не знаю, хто далі це підбурює.
Кому це вигідно?
І кому це вигідно. І я йому сказав, що його просто використовують. Невже ти не бачиш, тобою маніпулюють.
А воно це і зразу було видно так.
Ти міг би мені сказати, Славік, ти такий сякий там, ага, да, я щось може неправильно сказав, а може і правильно сказав, може неправильно сказав. Сказав, Славік, ага, отака така ситуація була, ага, я зрозумів, може так і треба було зробити.
По-людськи.
Да, якщо така ситуація, все, no problem. Чого підбурювати людей і робити з чогось причину? Сміються з нас уже.
Дивіться.
Я дивуюсь взагалі цьому всьому.
Але він не забрав своєї заяви.
Га?
Ні, він не забрав свою заяву.
Не забрав своєї заяви.
Ні, ну його думки немає, ж не говорить.
Але завтра має бути присутній, так?
Якби була його думка, б сказав.
Дивіться.
Стосовно ще регламенту, от ви сказали, що позачергова сесія як збирається, не прописано чітко, які повноваження.
Ні, там прописано, тільки я маю на увазі не прописано по скільки
Ось, то,
З яких
там.
ну, по питанням, то ви можете доопрацювати,
питань? Тобто позачергова сесія, з яких питань вона може бути скликана, чітко в регламенті не зазначено.
є регламентний, є.
Ні, питання, якщо воно не прописано, ну то тут
Так, загально.
Да.
тоді як тоді вирішили, так вирішили.
Ну то ви можете в регламентній комісії прописати зараз і проголосувати зміни, да і все, щоб надальше не було таких проблем.
Якщо прописано, що цього не може бути, а ми так зробили, то це є порушення. А якщо не прописано, а ми зробили, то це нічого немає.
Роман, ви надальше просто можете прописати зміни, прийняти по комісії, і потім надальше не буде ніяких проблем.
Розумієте, заява Андрія Квача написана про виключення мене з комісії.
Являються нагальними.
Сесія цю комісію заяву не затвердила, не виключили мене з комісії, так? Не виключили. Тема фактично вже повинна бути закрита. Я говорив з Квачом, я вам ще раз говорю, порозумілися, пожали друг другу руку і все.
Ні.
І які ще далі можуть бути...
На сесії тоді було перше питання одне про виключення депутата Гордіюка,
Три варіанти.
Так.
друге Білоус ставав по виключення двох, і третє, хто третє надав, я не пам'ятаю.
Друга пропозиція обох.
Я надав третє перенести.
Да, розглянути при всіх сторонах.
На наступне перенести.
Воно перше і друге не набрало, третє набрало питання.
При
Ні, не пройшло
Не набрало
Не пройшло
ніяк.
три.
ніяке?
Ні.
пройшло ніяке.
Ніяке не пройшло.
Не пройшло ніяк.
А.
Ну, має завтра бути Квач на сесії.
Є відео.
Ну нічого, і завтра.
Ну і завтра поставити крапку і все.
Так могли б зібрати комісію, наприклад, навіщо збирати 26 депутатів?
І вертатися.
Я теж так, я взагалі не розумію. Буду ражити всіх за одного питання. Зібрали комісію, от все, є профільна комісія, чого сьогодні не покликати Квача, скажімо так? От чого не покликати?
Це питання до Жгутова.
Вирішили цю проблему, все.
Є комісія, є люди, спеціалісти, ви ж фахівці, напевно.
По етиці, якщо на те пішло.
Да,
Навіщо зібрати
Чого збирати 26
Ні, то ви
26
зібрати
чоловік?
депутатів?
комісію, покликати Квача, і щоб
написали скаргу на Вірменчука, а не на Квача.
Що-що?
Ну, ви ж написали скаргу на
і вияснити все.
Розумієте,
Ну, звісно.
Вірменчука, ну, а чого сьогодні?
телефонують люди, виборці наші, і говорять, вам що, в місті нема чим зайнятись?
Ну, це так і виглядає.
Кроме цього, ми 2 місяці чи скільки цю тему роздуваємо з нічого. Не зробили ні одного світильника, ні одної дороги не ремонтують. Я розумію, погода не дозволяє робити. Але розумієте, як це підбурює навіть інших людей. Відео зараз почали запускати на сайт. Ну люди просто не в розумінні
Щось робити.
Скільки було
Треба гроші, а що
від роботи.
заплановано роботи на перший квартал?
поговорити, грошей не треба, треба зібратися і все.
Де вона?
Збирайте комісії, розбирайтеся.
Роботи немає, а ми кажемо, хто кого
Ні, ну так
Якщо є
як
комісія,
проблеми, звертайтеся до суду, вирішуйте їх
назвав і чого.
якщо питання це сесійне, то
згідно законодавства.
А тут виясняють відносини, хто в комісії цій
тут комісії ми ж нічого не вирішимо.
Я казав, я говорив, якщо я когось образив, нехай звертається до суду.
повинен бути, а хто не повинен бути. Отут питання йде.
І вирішувати це все будемо в суді, а не...
Тут йде питання в тому, що він лишній в комісії, що багато що не знав,
Такі речі, якщо робити, ви мають робити
Да.
багато що не говорив.
І наша та мова.
Той. О.
Якщо ви
Куди йти?
Чого ви маєте з комісією?
Куди двоє йти? А може я ж не хочу йти.
Чого ви маєте з комісією?
Діти мають, наприклад,
Якщо
Ні, ну
Ну, я добре систему цю знаю і
один в одного один
Як вони сказали, так матеріали вже всі вивчили, зокрема.
Хай знайде приведе його, побачимо.
Так,
То що далі продовжувати?
шановні присутні, я
Ні, почекайте, треба якось вирішити це питання, що ми маємо сьогодні вирішити і чого ми взагалі збиралися, якщо всіх повідомили, повідомили за скільки днів, що профільна комісія має бути?
Я знаю цю комісію його і знаю, чому це все залучили. Що там сказали, не сказали, це не свій обов'язок, його виконати робити ту комісію. Все.
Членів комісії за скільки днів повідомили?
І це
взагалі вони всі.
вчора,
А?
Діма не головою.
позавчора.
Позавчора? Чого тільки сьогодні ми взнаємо, що не буде ще трьох членів комісії.
Це ти не крути головою, Діма. Я знаю, що ти такої думки і
А нам не сказали вчора, чи позавчора, чи
Ні,
тримаєшся і це.
вчора, допустимо, що не буде комісії.
якби завідомо члени комісії сказали, що вони не прийдуть, завідомо, то комісія би не збиралася.
Об'ясніть, будь ласка.
Якщо вони сказали, добре, ми зрозуміли, ми почули, а тепер не прийшли, це інше питання.
Чекайте, цю інформацію Оксана Володимирівна має озвучити, коли вона дзвонила, коли їй що казали.
Да. Да.
Розумієте, тут щось непонятка якась вийшла.
Мені сказали, що не прийде, тільки Терещук.
Я як голова комісії свою справу зробив.
Коли ви дзвонили?
Прийшов на засідання і все.
Позавчора.
Значить, давайте ми завтра сесію теж
Дзвонили до всіх.
Так, тільки Терещук мені сказали, що вона не
відмінимо.
Сесію ви не маєте права,
прийде.
А ти спитай, скільки
якщо вже є
То я не буду, мене
вранці
безпорядок.
Шановні
отримав ділянок,
я
учасники, я, значить, ну, вибачаюся за своїх колег.
що використали чи ні, за скільки років, за скільки часу.
Ми десь, ну, теж це питання відвідання, щодо відвідання комісії, ми його переглянемо, на нього звернемо увагу.
О, а це той тільки став і то, скільки років добувається.
Вибачте за те, що сесія, ну, що комісія не відбулася.
Ні, ну то з неї якби да, що там.
А треба йти
Так само,
Далі.
робити, чужим земля стоїть є, квартири є, от.
можна я скажу? Саме цікаве, що ваша комісія і розглядає поведінку депутатів, які не з'являються на комісію.
А зараз
А де чужі? А де чужі? Ну то що?
А як ви будете розглядати себе?
так, потім поговоримо,
Ще можна, ще щось прочитаю, от я не прочитав.
Давайте один одному послухаємо.
зовсім інша ситуація.
Казали, що про військових туристів і так далі і тому подібне. Ви ж мені не дали тоді на профільній комісії дочитати. Я вам зараз прочитаю деяку інформацію. Нардеп з Луцька – один з ініціаторів закону проти військових туристів. У Верховній Раді зареєстрували проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо запобігання випадків безпідставного отримання статусу учасника бойових дій та уникнення лустрації у такий спосіб. Ініціатори закону – група народних депутатів самооборонівців та учасників АТО, серед яких обранець від Луцька Ігор Лапін. То виходить, наші самообороновці не хочуть, не мають інтерес до цього, да? Щоб дійсно не випадкові люди получили ділянки, а не військові туристи, як тут є, а настоящі учасники бойових дій. Основна мета документу – чітке відмежування учасників бойових дій від учасників війни та надання статусу учасника бойових дій виключно особам, які брали безпосередню участь в бойових діях. Тобто автори закону хочуть зменшити права так званих військових туристів, які перебували в зоні АТО, але не брали участі в бойових діях. Ну тут ще багато чого написано, але ви смисл зрозуміли. І я оце на це спирався, що казав військові туристи. Ви навіть не дослухали мене, розумієте? Ви навіть не дали оце прочитати. Як налетіли кагалом.
І все. Не тільки на мене. Ви навіть проявили неповагу до людей, які тут виступали. І Вронський так само. Батюшки так не поступають.
Давайте тих, кого нема, не будемо.
Славік, чуєш, ти Лапіна знаєш, я його особисто знаю. Я знаю, що він пише і що говорить.
Діло не в тому, що він пише.
Діло не в тому, що він
От бачиш, от ти на словах зараз обсуждаєш.
А це що, якийсь такий новий вислів? Чи нове слово почули, що це військові туристи? Що ви робите з цього проблему?
Міністерство оборони чи Кабмін колись зробили статус учасника АТО. Зараз вони побачили, що в нас якісь допущені помилки, значить мають розмежувати. От і до положення, якщо нам до положення це дадуть, ми будемо звертати увагу.
Це, дивіться, це, по-перше, тільки законопроект, який там хтось думає внести в Раду, він ще не закон. І хто його знає, чи він стане законом, якщо стане, то з якими змінами. Там тисячі законів в міській раді.
Ні, він говорить про те, що він сказав слово військові туристи і почали його.
Я розумію.
А це слово використовується в законопроекті.
Це ж не я його сказав. Використовують народні депутати. І що, і кого я образив цими словами, скажіть мені?
Посвідчення учасника бойових дій є, ну вибачте, ми його не видавали, ми не можемо там судити, чи він його отримав за місяць, чи за тиждень, чи туди. Навіть військові ті, які он, король казав, він рік служив, вони спочатку пару місяців по навчаннях, по полігонах, туди-сюди, потім їх потихеньку в одну лінію оборони, там десь там третю закинули. Це не учасники бойових не рахується, потім тільки десь біля місяця вони на бойових позиціях стояли за цілий рік. Біля місяця. А хтось там більше місяця, хтось 2 місяці, а хтось 2 тижні тільки на бойових позиціях за рік знаходиться. І за це тільки за тих 2 тижні їм дають.
Роман Іванович, значить, давайте тако, по суті, три питання. Перше, до міської ради. Чому нема відеокамери?
Відеокамеру ще не придбано.
Ні, чого не знімається? Дивіться, коли у вас є зібрання, наприклад, там інші, ви включаєте відеокамеру і користуєтесь нею, виставляєте інформацію, яка, значить, інформація є дозована. Яка інформація вам подобається, ви її виставляєте і знімаєте.
Я прийшла, запитала, нести відеокамеру?
Ні, чому нема відеокамери? Я питаю.
Голова комісії.
Комісії нема, то що знімати?
Мені сказали, нема кворуму, не несіть
Комісія є, тільки немає кворуму.
Тільки що вона ж прийшла?
Роман Іванович, комісія є, тому що, дивіться далі, по регламенту, якщо люди були повідомлені, якого числа ви обдзвонювали, чому вони не назвали причини, чи будуть, чи не будуть?
Я ж вам пояснюю, що мені назвала тільки одну причину Терещук Інна Григорівна, що її не буде.
Зрозуміло.
Тому що по роботі у неї не входить все. Всі інші люди мені не сказали, що вони не прийдуть. Ну то я як?
Значить, це треба якісь з ними провести роботу. Так само комісії зібратися і висловити, тому що згідно регламенту роботи, кожен депутат має відвідувати всі комісії, сесійні сесії, позачергові сесії тощо.
Має. Так, так.
І активно працювати. Значить, вони не серйозно ставляться до своїх обов'язків.
І ця інформація повинна не лише хороше, що робить міська рада, те зробила те, а вся виставлятися інформація.
Скажіть, будь ласка.
І виступи депутатів, і які пропозиції люди вносять. Чому це не робиться ніколи?
Те, що комісія не відбулася, теж треба було знімати. Ну,
Є представник тільки один секретар.
Якщо я завтра, скажімо так, так само не прийду, от в мене буде іменно завтра, в мене буде поважна причина. От я хотів би знати ситуацію на завтрашній день, скажіть мені, будь ласка.
Скільки людей сказали, що
Як це буде по відношенню до мене, як скажуть, що я чи забоявся, чи як?
У мене є список, по якому я обдзвонювала, можу по прізвищах, якщо вас
Перенесуть далі, да?
Скажіть, будь ласка, конечно, цікавить.
цікавить. Тоді я спущусь там
Тоді є варіант, може завтра половину і не прийде.
Оксана Володимирівна, скажіть, будь ласка, от мою ситуацію. Якщо я завтра не прийду, да, от там мене захворію різко.
Сесія.
Да, ага.
Добре,
Це так само перенести можуть, да? Чи знову будуть обговорювати мене, що...
Я сьогодні розумію, що є дві заяви, ну так якби є заява Квача і є заява Гордіюка. Да? Так, якби теж відповідно.
І ще є звернення від спілки АТО міського, що також вони просять голову скликати позачергову сесію.
Так.
Тому я хочу запитати, якщо вони ідентичні по одній темі, так якби, да, це тематика одна, чому спільна практично, чому ви не ставите на позачергову сесію об'єднані ці три заяви, щоб взагалі розглянути про роботу цієї комісії?
А не ми збираємося через місяць,
Тоді голова комісії може сказати, які проблеми є.
Можуть депутати внести таку пропозицію, проект рішення запропонувати, і ми виставимо на сесію, це ж повинні депутати.
Це по аналогії з процесом кримінальним, цивільним, так робиться. Якщо одні й ті самі особи по одному й самому питанню, то справа об'єднується в одне провадження.
Вносити пропозиції на сесію.
І ще в мене питання, Оксана Володимирівна, ще заяву давав Єфімчук, так?
Согласись?
Ну, чого ви її не озвучуєте? І він же ж подав заяву, вона зареєстрована, така сама заява, я хотів
Ця заява розглядалася минулої освітянської комісії.
І в ході цієї розглянути ці
Коли? Яку заяву? Єфімчука?
Послухати, приміром, вас, що вже напрацьовано, і тоді вже доходити до якогось консенсусу.
Коли була освітянська комісія? Він її подавав 16 числа.
Розробляти
16.02.
Ну, треба доходити до якогось моменту.
Да, Діма? Писав? Да. Писав. Вона в мене є в машині.
Освітянської комісії.
Да, в мене є в машині копія. Чому ви її не озвучили? Хочете, я зараз піду візьму і прочитаю? Щоб всі... Давайте її сюди.
Роман Іванович, ще питання до вас.
Це дуже цікаво.
Ви як депутат з досвідом, чи були такі ситуації тут в Раді, що комісія якась збиралася, тільки один був представник?
Були.
І які впливи були задіяні?
Це я як депутат тої каденції Ніна
Так.
Я можу
так само. У нас було питання взагалі, що ми сиділи хвилин 10-15 на телефоні, щоб депутати ще
Я хочу сказати, що найкраще збиралася комунальна комісія. В мене вона збиралася 100% і легітимно всі. Але
Квартири
якщо комісія не має кворуму, вона не має права щось голосувати. Але розглядати питання має право.
Так що Роман Іванович, комісія відбувається.
Зараз є, значить хай
Ну так, значить,
Те, що люди не прийшли, от ви як голова комісії, дивіться, ви пишете звернення до Верховної Ради про надання статусу там Луганській, Донецькій, пам'ятаєте, ви Це серйозне нагальне питання.
Це навіть в загальній черзі. Тому що це буде
Це ж питання міста, нас всі знають. Це треба зробити. Офіційне звернення від депутатів. Я свій час відриваю, приходжу. Мені цікаве це питання, і воно цікавить людей. А ми, по суті, завтра збираємо сесію, і завтра буде аншлаг. А питання тут, що ж
Дотично ви можете просто отак об'єднати всі питання і завтра дати сьогодні записати просто протоколом комісії, ну вже воно не голосується, щоб об'єднати ці всі три питання і дати рекомендацію протокольну.
Завтра не можна.
На завтра не можна.
За день має бути опубліковано.
Ні.
Якщо голова скликає позачергову сесію, то тільки те питання, по якому він скликає, і розглядається. Все, ніяких більше не надають.
Але комісія може порадити, що треба просто розглянути питання про роботу.
Комісія може встати, любий депутат, може любий депутат, не треба тут придумати якийсь, ви тут космічний літак хочете придумати. Буде питання розглядатися, стане депутат, один, другий, третій, внесе пропозицію і так далі. Це все в процесі розгляду можна вирішити. І все. Що придумувати тут не знати що.
Ні, ну, Депутат ваш говорить, ну, голова комісії, що ці всі питання треба об'єднати в одне. І його просто заслухати в консенсусі цього одного всі ті заяви.
Ну то говоріть їй голові, що ж ви мені говорите.
Ну, на сесії воно вирішиться.
А на сесії воно тоді вирішиться.
Може, якщо хтось буде пропозицію внесе, то й обговорять на сесії депутати.
Хай він скаже, які є проблеми в роботі цієї комісії, що вони вже, скільки подано заяв, які є напрацювання, наприклад, з них, скільки там сім'ї померлих, скільки є інвалідів війни.
Якщо депутати погодяться, значить
Приміром, же ж повинно якесь положення розроблятися первинної, ну як вам сказати, якоїсь, ну, ну, в якійсь мірі поділити цих АТО по своїй, ну, переважності, розумієте, якщо є дійсно сім'я померлого там, чи інваліда, чи от дійсно хто
Вони поділені.
Ні, Ром, дай, будь ласка, я зачитаю.
там 5 днів.
Дай, будь ласка, я зачитаю.
Можна вільно?
Ні, ну що вільний, Сереж, ну послухай, ну то ж ти ж депутат, послухай, я хочу.
Я зачитаю.
Ні, Ром, я хочу зачитати. Ну послухай, ти ж.
То ж комісії немає, тут переносимо на
Ні, ну ти ж, ну що, ну послухай, це ж касається мене, не тільки мене.
То що за заява нам?
Ну заява, ну бачиш, ти ж не знаєш, о.
А це ваша заява?
Ні, це не моя заява. Оце от тільки що вона, скажімо так, написана, завізірована, тільки що от.
Ні, не тільки що.
Не тільки що, да, добре.
Вона стоїть.
Ківерцівському міському голові це писалася заява так само, відповідно до моєї заяви, 2 дні різниця.
Ну давай послухай.
2 дні різниця. Ця заява На профільну комісію пішла, ця заява не йде нікуди, ні на позачергову сесію, ні на профільну комісію. Чому? Я не знаю. Ну, хай вирішить.
А від кого тут заява, кажеш?
Заява. Я, Єфімчук Дмитро Миколайович, член комісії по жеребкуванню земельних ділянок поміж учасниками АТО. Звертаюсь до вас та міських депутатів про заміну члена комісії Гордіюка ВФ зі складу цієї комісії за некоректне висловлення та образи на рахунок бійців ветеранів АТО. Наша комісія створена тимчасово і має керуватися положенням, яке прийняли депутати на сесії міської ради. Та всупереч цьому положенню депутат міської ради, голова районної спілки воїнів-афганців Гордіюк ВФ дозволив собі, порушуючи морально-етичну поведінку, оцінювати та ставити під сумнів захисників нашої батьківщини. На засіданнях кожної комісії, кожної, хочу наголосити, кожної, він досліджує кожну довідку про те, хто де і як воював, або ще воює, обзиває ментами, каже, що вони відсиджувались в кущах, військкоматах та на полігонах. Саме яскравий приклад про бійця батальйону «Світязь» Квача Андрія та депутата міської ради Сень О. Згідно вище сказаного мною, прошу дати цьому депутату та його поведінці адекватну оцінку. На мій погляд, він дискредитує не тільки звання депутата, а й ставить тавро на всі дії міської влади, яка допомагає у вирішенні питання по землі для наших бійців. Член комісії від міської спілки АТО ветеранів Альфа. Чому ця заява не поставлена на порядок денний, якщо вона є, от я хочу це знати. І от, ну як вам сказати, ну я от читаю цю заяву, ну я просто сміюся, розумієте? Під диктовку. А чого? Під диктовку написано. Не своїм почерком. І тут немає.
Може, давайте перевіримо поліграфію, Це я написав.
Це неправильно.
Добре, хай ти написав.
Ви думаєте, якщо я не депутат, то я дурний.
Хай ти написав.
Він же член
Ти написав, що я нічого не маю проти, що він член комісії.
Він член комісії написав, то що ти критикуєш?
Має право написати.
Чи ви думаєте, що я неграмотний?
Він сказав, що на кожній комісії я обзиваю людей.
Ви на кожній комісії довідки достаєте, я сказав.
А чому я не маю права дивитися документи?
А хто має це робити?
Ну якщо він член комісії, він мусить дивитися довідки.
А для чого комісія? В мене виникає питання.
Я перепрошую, для чого комісія?
Комісія тоді?
А що за глупий вопрос? А що це за військова частина? От є довідки, пишеться, мобілізований, служить в військовій частині номер такий-то поза межами Ківерцівського району.
Читайте, що людина просить.
А де це ця частина і що це він там робить?
Просто дати Він не просить, там не заява.
А може це секретна частина?
Хорошо, чого вона не в порядку денному
Ну ми положення читали, що ми маємо робити?
просить оцінку. Я маю на увазі, чому вона не на порядку денному.
Славік, піднімеш питання на сесії і обговориш його.
Ми маємо подивитися, тільки донести, які папери, а що з З якого часу такий став, Дім?
Оцю заяву, та і все. На сесії обговориш її.
З того часу, як я побачив, що не Майдан, нічого, на
Ну як на сесії?
Будеш сесія?
чому народу не допомагає.
Хорошо.
Завтра.
Чому її не внесли? Чому її не внесли?
То ти з голоса внеси, з голоса.
Одне питання, вам не стидно перед
Мене...
Заява подана.
тими дітьми, хлопцями, які були там 2 роки, які мовчать і навіть
Квача заяву внесли, мою заяву. А чого цю не внесли?
Ну то ти скажи з голоса, внесіть і ще розгляньте цю заяву, та і
слова не кажуть. Вам не стидно всім?
А чого ви не прийшли на коли засідання
все. От є
Ніякі не
було
пропозиція.
ходять, нічого не
То я так
профспілки?
розказують, ніякі не кричать, а просто мовчать.
само міг би прийти на сесію, взяти свою заяву, да, і сказати, от внесіть мені, будь ласка,
Бо нема часу в них на оцього.
Скажеш на сесії.
да, які ви всі мудрі.
Ніхто не ображати не
Ні, ну я не знаю, є такий порядок чи нема.
але трактувати.
Ну ви чули, ви дивилися в Ютубі засідання спілки?
Ну де ж є такий порядок? Ну, звісно ж, нема.
Чуєш, Діма, ти вже...
Дивилися?
Мою ж заяву внесли, чого її не внесли?
І той Дядьків, і той
Це бред.
Кожна мобілізована людина повинна отримати земельну, і незалежно, вона копає окопи, чи
Квасіїв, і той Донбас. Всіх я поважаю і ціную, і шаную. І шкодую, що ви не в ліжко спали.
Ні, для чого тоді комісія, правда?
вона
Але якщо є дефіцит тих ділянок, є дефіцит, то ми маємо якісь критерії.
Переглянути, хто має
Як оприділити кому
я навіть
мобілізований перший,
дати?
тобто особисто бойових діях
А як? Так перше, потім самих будуть інші, будуть вам в спину щось сказати.
хай отримає земельну ділянку.
Воно вам
Отлично.
А, йому це.
треба. Так це.